Терези, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на жовтень місяць 23-го року. Мої розклади для Сонця, місяця, Венери і Асцендента. Отже, почнемо. Сонце в Терезах, місяць в Терезах, Венера в Терезах і Асцендент в Терезах. Жовтень місяць 23-го року. Початок місяця. На початку місяця буде у вас розбите серце, щось у вас не заладиться у сім'ї, щось вам розіб'є серце, якесь спілкування, якась може бути різка новина. Щось ви дізнаєтеся, або хтось вам щось скаже, щось різке, що вам розіб'є серце. Середина місяця. Туз пентаклів. Прекрасно. Туз пентаклів говорить про стабільність, про нову можливість заробітку. Четвірка говорить нам пентаклів про те, що це зона комфорту, в четвірці нічого не відбувається. Може, ви не вирішуєте. І туз пентаклів. Прекрасно, двоє дверей, туз пентаклів і туз кубків. Прекрасно, це двоє дверей в стабільність, в достаток і в кохання. <clears throat> Кінець місяця. Ви шукаєте виходу в своїх почуттях. Ви занурюєтеся в себе. Так, тут є двійка кубків. Це кохання, це те, що людей об'єднує, вони на одній, як кажуть, дивляться в одну сторону і живуть один одним в духовнім, тобто зв'язані духовно, почуття є взаємні. Весь розклад крутиться кругом четвірки, кругом зони комфорту. В четвірці нічого не відбувається, як я вже й сказала. Весь розклад крутиться кругом цього. Але я бачу, є тут Є якесь спілкування стосовно коштів, є якась нова можливість, і ви шукаєте, зануритися в себе, шукаєте виходу всередині. Тут є зона комфорту, ось ця в нас лінія, це у нас щастя, сім'я і двійка кубків, зона комфорту, людей об'єднує якийсь комфорт, тобто вони живуть разом. Тут розбите серце, щось вам розіб'є серце, але почуття є, але хтось відсторонюється. На дні колоди у нас тривоги, страхи, енергія риб приходить, тривоги, страхи і очікування, нові перспективи. Може, ви будете тривожитися стосовно якогось рішення, очікуєте якихось перспектив грошових і в коханні також. Паж мечів. Це комунікація. Хтось виходить з вами на контакт, і ось знову у нас виходить риби, енергія риб, місяць, і дуже важкість пов'язана з цим. Потрібно, ви будете на... Ось наша двійка з'являється, і король мечів, ваша енергія, король воздуха, повітря. Так, тут є спілкування короля мечів, і потрібно прийняти якісь рішення. Важкість пов'язана з цією комунікацією, важкість пов'язана, страхи, тривоги, переживання. І тут людина починає відстоювати себе, починає шукати себе. Но потрібно прийняти рішення, тому що там щось мутне відбувається всередині вас, ви не можете знайти гармонію свою. Вам потрібно прийняти тут рішення. Вона вам важко дасться, але його потрібно прийняти. Десятка кубків. Тут ви очікуєте щастя. Може, потрібно буде почекати чогось 7 днів, 7 тижнів, ну, навряд чи 7 годин. Але ви тут очікуєте, хочете пришвидшити той процес очікування.
Щастя. Бо, може, ви очікуєте воз'єднання з якоюсь людиною у вашому житті. Четвірка говорить про зустріч, про сім'я, щастя, дім, будинок, радість. І ви лежите тут і очікуєте. Так, тут цього щастя ви очікуєте, хочете прискорити, звичайно, але ви на дистанції, можливо, ви не можете поїхати на даний момент, або до вас хтось не може приїхати на даний момент. Так, тут, бачите, є надія, що людина повернеться, хоча людина тут і повертається після закінчення маніпуляцій, є зустріч і сила. Тут енергія лева також є. Сильне бажання зустрічі. Тут у вас сильне бажання зустрічі. Можливо, з левом. Так, трійка мечів. Тут вхідна комунікація, прояснення. Хтось виходить з вами на контакт для того, щоб прояснити ситуацію, яка відбувається. І ось наша трійка з'являється тут. Королева Пентаклів. Успіх в роботі. В королеви Пентаклів тут дві жіночі енергії. Енергія ваша, відсутність ресурсу, стратегії і успіх у коштах. Бачу, в коштах у вас буде якийсь прорив. Так, але у вас розбите серце. По коштах я бачу, ви маєте стабільність, кошти, якусь роботу, діло, яким ви займаєтеся. У вас буде вхідна комунікація, вам потрібно щось прояснити. І про віддаленість, про поїздку. І ви дивитеся в перспективи, рухаєтеся в перспективи. Ну, у вас розбите серце. Я це бачу як прояснення, комунікація про віддаленість людини і очікування тієї людини, що вона повернеться.
У вас розбите серце тут, вам боляче. Може, ви будете дивитися, поїдете кудись для того, щоб будете дивитися там на якусь поверхню, де, наприклад, там море або якась вода, де дуже багато така площа, огляд, краєвид такий гарний. Туз пентаклів. Тут дев'ятка пентаклів говорить нам про те, що жінка не має жодних ніяких зобов'язань, тобто вона вільна від стосунків, в неї все добре в матеріальному плані, в неї немає жодних ніяких проблем. І тут у нас з'являються дві чоловічі енергії. Одна жінка і дві чоловічі енергії. Може, це буде пов'язано з роботою. Ви будете бачити перспективу, може, вам хтось запропонує роботу, якусь стабільність, якась можливість заробітку. І тут дві чоловічі енергії, король кубків і король мечів, тобто ваша енергія, і одна жіноча. Є між ними новий початок. Якщо це ваша іпостась, то я б сказала, що ви від почуття такої гармонії, почуття наповненості, ви рухаєтеся в стратегію, дивитеся, і у вас такий дуже наповнений стан, чітке бачення, куди ви рухаєтеся і що вам робити. Ви наполегливі тут у своїх баченнях цієї ситуації. Ви знаєте, куди рухатися для цієї стабільності, для цього достатку. Четвірка пентаклів. Прояснимо зону комфорту вашу. Що ви тут боїтеся так втратити? Ще одна енергія короля жезлів з'являється. Дуже-дуже багато людей у вас. Дуже багато людей. Так, і тут у вас колесо фортуни. Ну, прекрасна енергія, прекрасна. Тут ви боїтеся втратити стабільність, заробіток. Може, ви працюєте з дому.
Ви в домі відчуваєте себе щасливо, у вас є стабільність, заробіток, колесо фортуни, що кажуть, що по праці у вас, по роботі, у вас все пристрасть є до роботи, і є стабільність, є достаток, є кошти. І це все відбувається вдома. Тобто, може, ви працюєте з домом, або у вас це відбувається в тому комфортному місці, де ви перебуваєте. І тут говориться так, приходить, у вас була якась безпомічність, внутрішня тюрма, щось вас стримувало, але колесо фортуни говорить, що переміни йдуть дуже серйозні у ваше життя стосовно коштів. Якщо ми дивимося <clears throat> про стосунки, то енергія короля жезлів може бути присутня у вашому житті, тобто людина знаку вогонь. Якщо у вас присутня в житті, то в неї все по роботі рухається, все прекрасно відбувається стосовно коштів, стосовно стабільності сімейного достатку. Туз кубків. Тут приходить маг, енергія магу. Це наміри і дії, і сонце. Так, є спілкування, і знову тут лева енергія приходить, два старших аркана, маг і лев. Є спілкування, ви відчуваєте кохання, ви відчуваєте любов, ви відчуваєте наповненість своєї гармонії, своїх почуття, у вас є наміри, дії, ви знаєте, куди вам рухатися, є спілкування, є якісь новини, і все входить в щастя. Ви, якщо у вас немає, другої половинки, то це ваше внутрішній такий стан. Сонце говорить про те, що у вас гармонія, все підсвічується, все стає на свої місця, все чітко, ясно і в ваших почуттях. Відлюдник, енергія Діви. Так, тут ще раз підтвердження, що це може бути стосунки з дівою, тому що король Пентаклів говорить нас про чоловіка земної стихії. І тут туз Пентаклів з'являється в нас звідси. Тут добрий цей чоловік, він старше 40, він дуже добрий, такий щедрий, в нього все добре на матеріальному плані, забезпечений, дуже щедрий.
І тут говорить туз пентаклів, що так, він є стабільний такий у нього заробіток, є нова можливість, нові двері. У вас дуже-дуже багато можливостей цього місяця відкриється стосовно коштів і стосовно кохання. У вас дуже багато матеріального. Так, щось рухається дуже повільно. Всі пентаклі, всі говорять про те, що тут все йде про кошти, про матеріальну цінність, про можливість, про заробіток, про достаток. І королева пентаклів. Тут ось у нас пара є людей, які один одного варті, тобто вони рівні, вони одної масті, тобто вони одинакові. Так, є якась прив'язка невелика, але я бачу, що все налагодиться, є спілкування, є гармонізація, є конструктивна робота, тобто разом люди створюють, разом працюють, разом об'єднують свої зусилля в одне ціле. Вони дивляться в одну сторону. Це не гра в одні ворота, це дивитися в одну сторону. Люди дивляться в одну сторону і йдуть до мети. Двійка кубків. Є, ну, паж пентаклів, п'ятірка, тут маніпуляція, якесь поле бою і є надія. В цих стосунках є прив'язка, це може бути токсичні відносини стосовно вашої сім'ї, тобто людей, які об'єднують якісь обов'язки один перед одним. Є нові можливості, маленькі дуже, є поле бою, але є надія, надія на те, що все вирішиться. Хтось маніпулює у стосунках, у когось дуже сильна прив'язка, токсична, і щось пов'язано з шкідливими звичками. Але є надія, що людина виправиться, маленька є надія. Дуже сильно вас це гнітить, але надія у вас є, що все налагодиться стосовно якихось токсичностей. Четвірка кубків. Тут ви відсторонюєтеся. Королева води. Дуже-дуже багато у вас людей. Дуже багато. У нас появилися майже всі люди, як кажуть, у вас. І мечі, король мечів, король жезлів, королева кубків, король кубків. Дуже-дуже багато у вас людей. Прям такий гул якийсь іде від розкладу. Дуже багато людей.
Може, у вас буде дуже багато людей цього місяця присутні у вашому житті, тому що такий гул іде, що дуже сильно. Королева кубків. Жінка знаку води, жінка, яка має почуття, яка має дуже багато наповненості, любові, почуттів, така чуттєва дуже жінка. Тут зв'язана сімка мечів. Сімка мечів – це обман, нечесність і повернення. Тут у вас повертається якась енергія, яка відсторонювалася. Повертається ваше життя, але таке відчуття, ніби в нього іншого виходу немає, цієї енергії, окрім як повернутися. Там обман, там нечесність, там брехня, там людина бере те, що їй не належить, те, що вона нечесна, брехлива. Ну вона повертається, повертається таке відчуття, повертається, тому що в неї немає ресурсу. Повертається для того, щоб наповнитись вашим ресурсом. Енергія Скорпіона, дуже багато ілюзій, варіантів, поиску якось цього варіанту, як повернутися. Тому що ресурсу немає. Якщо це дивитися як ваша енергія, то ви відсторонюєтеся від якоїсь людини, якщо це ваша іпостась, якщо у вас є карта в карті вода, ви жінка, то ви відсторонюєтесь від якоїсь енергії, входите в свої почуття, в гармонію з своїми почуттями, від якоїсь брехливої енергії, яка намагається щось повернутися, намагається якось збагатитися вашим ресурсом, намагається маніпулювати якось вами, намагається щось вам, можна сказати, впарити. Ну тут п'ятірка. Ви відчуваєте себе покинутими, нікому не потрібним, дуже багато ілюзій ви перебуваєте. Спускайтеся, спускайтеся з хмар, спускайтеся з неба на землю і розумійте, що у вас дуже хороші перспективи. У вас дуже хороші перспективи і не потрібно якось дуже сильно відчувати себе там покинутим, нікому не потрібним, абсолютно. Вам хочеться рухатися, але ви рухаєтеся Ви рухаєтеся в покинутість, ви знайдіть, будь ласка, з собою якусь розмову. Поговоріть, тому що у вас розклад дуже прекрасний, нові можливості, нові, дуже багато дверей, дуже багато у вас відкривається цього місяця абсолютно якась стабільність, кохання, гармонія, абсолютно, а ви тут засмучені, тут засмучені, віддаляєтеся, якщо це ваша іпостась, звичайно. Все, Терези, гарного вам місяця жовтня! Бажаю вам всього найкращого, з днем народження вас! І до нових зустрічей, па-па-па-па! Буду очікувати ваших коментарів, як у вас програється розклад. Па-па!